Сьогодні ж засідали і депутати Бродівської міської ради. Про що радились і що вирішували, також пропонуємо переглянути у повній відеоверсії.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні на сесії Бродівської міської ради. Сьогодні ми продовжуємо першу сесію сьомого демократичного скликання міської ради. Перед розглядом питань пропоную запросити на трибуну Гачиня Івана Івановича для прийняття і складання присяги. Прошу, Іван Іванович. Прошу сюди.
Присяга. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Броди та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради.
Шановні депутати, для підрахунку голосів на першому засіданні ми обрали лічильну комісію у складі трьох чоловік: Ангеляшко Сергій Михайлович, Пакай Микола Павлович і Пакай Світлана Василівна. Комісію прошу вести підрахунок голосів та повідомляти результати кожного голосування. Ще раз хочу нагадати вам питання, які планувалися розглянути на сьогоднішньому пленарному засіданні. Переходимо до 12-го питання. Про внесення змін до показників міського бюджету на 2015 рік. 13 питання. Про передачу обладнання у Бродівську районну власність. 14 питання. Про затвердження рішення виконкому номер 419 від 22.10.2015 року. 15. Про внесення змін до переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитись за рахунок коштів бюджету розвитку Бродівської міської ради. 16 питання. Про затвердження регламенту міської ради. 17 питання. Про затвердження положення про комісії Бродівської міської ради. Шановні депутати, у зв'язку з необхідністю виплати заробітної плати дитячим навчальним закладам пропоную внести на розгляд сесії та розглянути перед затвердженням регламенту наступне питання про внесення змін до показників міського бюджету на 2015 рік за рахунок вільного залишку загального фонду. Хто за те, щоб дане питання включити в порядок денний, прошу голосувати. За? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, в кого є які пропозиції ще до порядку денного?
Шановний голово, депутати, на минулому засіданні ми приймали заяву щодо другої річниці Революції Гідності, і газета «Броди вечірні» подала вже інформацію, що депутат Юрій Кравчук зачитав заяву з нагоди відзначення другої річниці Революції Гідності, і більшість депутатів підтримали її. Як відомо, підтримку даної заяви отримало 12 голосів, двох голосів забракло. Я пропоную і прошу депутатів поставити ще раз питання про прийняття тої заяви і переголосувати її сьогодні. Дякую.
Тоді не голосували.
Не набрала кількості голосів, значить.
Тоді навіть не голосували, поставили на голосування.
Ставили на голосування, вона набрала 12 голосів. Так.
Голосували, піднімали руки.
Ну не набрала кількості голосів заява.
Є пропозиція повторно проголосувати, шановні депутати.
Сказали, більшість за.
Заслухавши інформацію головного бухгалтера Бродівської міської ради Олехи про внесення змін до окремих показників міського бюджету Бродівської міської ради Бродівського району на 2015 рік по загальному фонду, міська рада вирішила: перше. Внести зміни до окремих показників видатків міського бюджету на 2015 рік по загальному фонду в розрізі кодів бюджетної та економічної класифікації, а саме: збільшити видатки по коду 010 116 органи місцевого самоврядування по КЕКВ 2111 заробітна плата на суму 90 тисяч гривень, по КЕКВ 2120 нарахування на оплату праці на суму 35 тисяч гривень та зменшити видатки по коду 100 203 благоустрій міст сіл, по КЕКВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, на суму 125 тисяч гривень. Друге, внести зміни по коду класифікації 070 101 дошкільні заклади освіти, а саме: збільшити видатки по КЕКВ 2111 заробітна плата на суму 350 тисяч гривень, по КЕКВ 2120 нарахування на заробітну плату на суму 70 тисяч гривень та зменшити по КЕКВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, на суму 116 тисяч гривень, по КЕКВ 2220 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 35 тисяч гривень, по КЕКВ 2271 оплата теплопостачання на суму 250 тисяч гривень, по КЕКВ 2272 оплата водопостачання та водовідведення на суму 19 тисяч гривень. Третій контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію депутатську з питань бюджету, економіки та комунального майна.
Дякую, Ірина Маркіянівна. Переходимо до наступного 13-го питання. Про передачу обладнання в Бродівську районну власність. Інформує юрист міської ради Данильчук Андрій Романович.
Доброго дня, шановні депутати. За рахунок місцевого бюджету закуплено спортивне обладнання і встановлено нашим комунальним підприємством. Так?
Олег Дмитрович, на території третьої школи і четвертої школи. Ідентичне обладнання, вартість, перелік обладнання повністю співпадає, що на одному, що на іншому. Є пропозиція передати дане обладнання для того, щоб вони обслуговували і вже пильнували за ним на районну комунальну власність, спільну власність територіальних громад району з передачею на баланс відділу освіти, оскільки це освітні заклади. Тому, можливо, ще навіть, я думаю, що додати пункт, що з одночасною передачею на баланс відділу освіти. Треба ще до цього рішення додати. Проекти рішення у вас є. Якщо є якісь питання, прошу задавати. Якщо ні, прошу ставити на голосування.
Чи є якісь заперечення, шановні депутати? Немає заперечень. Прошу зачитати проект рішення.
Так, про отримання згоди Бродівської районної ради про передачу до спільної власності територіальних громад Бродівського району спортивного обладнання. Керуючись статтею Конституції України, законом про місцеве самоврядування про передачу об'єктів державної комунальної власності з метою ефективного використання комунального майна, міська рада вирішила клопотати перед Бродівською районною радою про отримання згоди на передачу з власності територіальної громади міста Броди спільної власності територіальних громад Бродівського району такого спортивного обладнання. Спортивне обладнання встановлено на території ЗОШ номер 3 на вулиці Шкільна 1, вартість 87 495 гривень з ПДВ згідно додатку 1. І друге спортивне обладнання встановлено на території ЗОШ номер 4, аналогічне. Пропозиція міської ради про рішення Ради Бродівського району. Ну, це ми просто повинні отримати згідно закону згоду спочатку, що вони дають згоду районна рада на отримання у власність району, а тоді ми будемо, коли буде рішення, ми будемо приймати рішення вже про передачу конкретно цього обладнання в спільну власність територіальних громад району. Ну, контроль на комісію з економіки, бюджету і комунального майна.
Ставимо на голосування, шановні депутати. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Питання про затвердження рішення виконкому номер 419 від 22.10.15 року. Слово надається головному бухгалтеру. Прошу, Ірина Михайлівна.
Шановні депутати, 22 жовтня 2015 року на засіданні виконкому було прийнято рішення про внесення змін річного розпису бюджету загального фонду Бродівської міської ради за таким змістом: внести зміни до річного розпису бюджету та помісячного розпису асигнувань загального фонду на 2015 рік, а саме збільшити видатки по КФК 090 412 інші видатки на соціальний захист населення по КЕКВ 2730 інші виплати населенню на суму 5 тисяч гривень та зменшити видатки по КФК 250 404 інші видатки по КЕКВ 2800 інші поточні видатки на суму 5 тисяч гривень. Дане рішення ми маємо затвердити на сесії, оскільки це відбувається річна зміна. Дані кошти були спрямовані на виплату Матеріальної допомоги людям, які здійснюються на поховання. Тому пропонується такий проект рішення про затвердження рішення виконкому Бродівської міської ради номер 419 від 22.10.2015 року. Заслухавши інформацію головного бухгалтера Бродівської міської ради Олега про необхідність внесення змін до річного розпису міського бюджету, Бродівська міська рада вирішила: перше, затвердити рішення виконкому за номером 419 про внесення змін до показників міського бюджету на 2015 рік по загальному фонду. Друге, контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань економіки, бюджету та комунального майна. Заслухавши інформацію Олеги, враховуючи необхідність внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку, міська рада вирішила: перше, внести зміни до переліку об'єктів, видатки на які у 2015 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку Бродівської міської ради згідно додатку 1 та 2, і збільшити видатки загального фонду міського бюджету за рахунок передачі із спеціального фонду в загальний фонд на суму 360 тисяч гривень згідно додатку номер 3. Контроль за виконанням покласти на комісію з питань економіки, бюджету та комунального майна. На сьогодні і ймовірність того, що держава їм буде повертати, а в них там 5 мільйонів 400 ніби є заборгованості по різниці в тарифах, їм ніхто такої гарантії до кінця року не дає.
Чи з державного бюджету вона буде повернута? Чи?
Є багато проблем в кінці року, які, можливо, з тими, якщо нас не профінансують, перейдемо в наступний рік. Інакшого варіанту немає. Все, що ми можемо, ми вишуковуємо в своєму бюджеті. Додатково зараз будемо голосувати за те, щоб закрити листопад місяць по зарплаті в дитячих навчальних закладах. Іншого варіанту немає. Люди чекають грошей, їм не цікавить, хто буде платити і так далі. І ми повинні це.
Спортивний майданчик на вулиці Вагилевича. Вона двостороння. Я не знаю, де там його хочуть будувати. Є вулиця Головацького, Петлюри, між ними є паркова зона. По проекту рахується. Може, там краще?
Було звернення неодноразово від мешканців вулиці Малих Філів.
Ну, не
І була подана оця вулиця. І ми зараз повинні, згідно цього, що ми подали таку вулицю, тому що люди просили з цієї вулиці поставити на Вагилевича. І ми зараз вже в іншому місці поставити не можемо. Приймаємо те, що є. Нас обдарували цими грішми. Я думаю, що ми цей майданчик влаштуємо там і облагородимо його, і все буде нормально.
Це є субвенція обласного бюджету, щоб ви розуміли.
Я розумію, там просто місця нема.
З державного.
Перепрошую, державного бюджету. І там чітко прописано, на яку вулицю. Вагилевича і Короленка, наскільки мені не зраджує пам'ять.
Коновальця.
Коновальця.
Коновальця. І поки що гроші надійшли в розмірі 36 тисяч гривень, і 20 було дофінансовано з міської ради. І це на вулицю Вагилевича і Коновальця, наскільки мені тут написано. Добре. Так. Коновальця, так. Тобто переспрямувати на іншу вулицю ми не маємо права, тому що це цільові кошти.
Не нами виділені.
На краю міста, на краю вулиці, я думаю, що ми його облагородимо, все буде нормально. Це не є якийсь великий майданчик, це такий середній, маленький, невеличкий.
Діти зі всіх вулиць туди.
Так.
Так там худобою пасають.
Нічого страшного, загородимо.
Якщо загородити, все буде окей.
Ну, міська рада 20 тисяч своїх доспрямовувала, ми, правда, ще не знаємо, на яку вона буде, чи це буде розділена сума. І на благоустрій міста ми окремо ж на сесії доспрямовували 60 тисяч на встановлення цих двох майданчиків. Тобто там вже по ситуації буде видно, як робити благоустрій даної території, встановлення цих майданчиків.
Ну, там на Вигладовича ще пропонувалось невеличке таке, як стадіончик зробити для міні-футболу. Там якраз місце дозволяє. Ну, в процесі роботи будемо дивитися.
Ще в кого які будуть запитання, шановні депутати? Ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін до показників міського бюджету на 2015 рік за рахунок вільного залишку загального фонду. Прошу, Ірина Маркіянівна.
Шановні депутати, ви знаєте, що в нас, ми вже неодноразово на цьому наголошували, що в нас є потреба в коштах для виплати заробітної плати по дошкільних навчальних закладах. Ми писали свої листи і зверталися з тим, щоб нас дофінансували, і ми мали можливість виплатити заробітну плату та нарахування на заробітну плату по бюджетних, перепрошую, по дошкільних навчальних закладах, на що нам дали відповідь. Враховуючи ситуацію, що склалася з метою недопущення заборгованості з виплатою заробітної плати, фінансове управління райдержадміністрації пропонує припинити проведення виплат необов'язкового характеру, індексацію заробітних плат, проводити лише за наявності фінансового ресурсу та за умови перевиконання міського бюджету, розглянути можливість спрямувати на оплату праці додаткові фінансові ресурси та перерозподілу непершочергових видатків по інших статтях бюджету. Так, щоб ви орієнтувалися краще, ну ви всі знаєте, що ми дошкільні заклади фінансуємо цього року виключно за рахунок субвенцій, так би мало бути. Але міська рада по загальному фонду доспрямувала своїх коштів на протязі 2015 року. По статті заробітна плата на виплату винагороди з нагоди Дня дошкільника 183 тисячі, нарахування на заробітну плату 67 тисяч, на предмети матеріали 152 тисячі 470, на оплату послуг 117 тисяч 700, на оплату на відрядження 2300, кредиторська заборгованість, яка у нас була на початок року, 113 тисяч 713. Всього по загальному фонду 636 тисяч 183 гривні 72 копійки.
По спеціальному фонду, ви знаєте, що в нас були проведені капітальні ремонти дошкільних навчальних закладів. Зокрема, шостий садочок профінансовано на суму 225 тисяч 87 гривень, сьомий садочок 87 тисяч 34 гривні, восьмий садочок 259 тисяч 406 гривень, дев'ятий садочок з врахуванням того, що зараз маємо ще проплатити капітальний ремонт на суму 152 тисячі, загальна сума по дев'ятому садочку 346 тисяч 503 гривні. Тобто 1 мільйон 59 тисяч гривень є по спеціальному фонду. На загал 1 600 000 – це є дуже велика сума, які були виділені з фонду міського бюджету для того, щоб підтримати нормальну життєдіяльність кожного дошкільного навчального закладу. Тільки один перший садочок цього року на капітальні видатки ми не виділяли ніяких коштів, оскільки там і фасад добрий, і покрівля добра, і дитячий садочок має гарне обладнання для дітей, яке ігровий майданчик має на увазі. Це єдиний садочок, який не мав капітальних вкладень. Решта всі садочки в таких значних сумах були профінансовані.
Шановні депутати, фактично ми стали заручниками даної ситуації. Ми могли ці гроші не вкладати в садочки, ми могли їх проїсти, тримати на зарплату, але ми змушені були їх фінансувати і вкладати кошти, тому що садочки дитячі були в жалюгідному стані.
Алло, доброго дня.
Нам потрібно було робити капітальний ремонт кухні, тому що неодноразово санстанція збиралася нам закрити ці кухні.
Я на сесії міської ради. Я не можу.
І текли покрівлі. Ну, фактично ми змушені були це робити, тому що це є власність нашого міста, власність громади садочки. Ну, так сталося. Я думаю, що в 2015 році ми, в 2016 році ми відкажемося повністю, щоб ми не були заручниками знову. Нехай районна рада напряму фінансує їх. І це буде, думаю, правильне рішення. А коли буде реформа місцевого самоврядування в 2017 році, по-любому ці садики до нас повернуться. А в межах можливого ми все рівно будемо ремонтувати, вкладати кошти в дитячі садочки.
Тому пропонується наступний проект рішення про внесення змін до показників міського бюджету на 2015 рік за рахунок вільного залишку загального фонду. Відповідно до вимог Бюджетного кодексу України, керуючись пунктом 17 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою нерозподіленого вільного залишку бюджетних коштів загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2015 року, Бродівська міська рада вирішила: перше, внести зміни до показників міського бюджету на 2015 рік, а саме збільшити видатки міського бюджету на 2015 рік на суму 215 тисяч гривень, згідно з додатком 1, збільшити дефіцит загального фонду міського бюджету на суму 215 тисяч гривень згідно додатку 2. Друге, контроль за виконанням рішення покласти на депутатську комісію з питань економіки, бюджету та комунального майна. В додатках ви бачите, що ці кошти спрямовуються на виплату заробітної плати та нарахування вільного заробітної плати.
Чи будуть які запитання, шановні депутати? Ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Галина Маркіянівна. Переходимо до наступного питання. Про затвердження регламенту міської ради. Слово надається голові комісії з питань регламенту Ради, депутатської етики, законності, правопорядку та співробітництва територіальних громад Бакаю Миколі Павловичу. Прошу.
Шановний Анатолій Андрійович, шановні колеги, на ваш розгляд пропонується регламент Бродівської міської ради в новій редакції. Перш ніж продовжити далі говорити, я хочу зразу звернути увагу, що в поданому вам регламенті є одна незначна опечатка, вона була зроблена чисто машинально. Я прошу звернути увагу, це є стаття 23, пункт 3, що стосується внесення депутатських запитів. Там вказано, що підтримується 1/3 голосів від загального складу ради, а правильно має бути на 1/3 присутніх на засіданні ради. Бо це є процесуальне рішення і є стаття, яка регламентує порядок прийняття процесуальних рішень. Так що прошу зразу вважати ну, цю статтю в такій редакції. Ну, обговорюючи проект регламенту на комісії, ми виходили з того, що діючий регламент міської ради не змінювався з 2011 року. А враховуючи мінливість українського законодавства, настроїв в громаді міста, а також виходячи з бажання зробити депутатську роботу більш відкритою і доступною мешканцям міста Броди, ми все ж таки вирішили внести деякі суттєві корективи в даний регламент. Ну, крім того, ми виходили з того, що регламент не може виходити, ну, не може надавати повноваження, які виходять за межі повноважень, які надані Конституцією України, закону про місцеве самоврядування, статус депутатів місцевих рад, ну і інших законів України. Ми, перш за все, чітко усвідомлювали, що даний документ це є документ, який в першу чергу регулює відносини всередині ради, відносини депутатів з посадовими особами місцевого самоврядування та громадою міста. І враховуючи ті всі обставини, ми пропонували такі нововведення. За основу ми брали регламент, який був діючий, але крім того, ми вирішили додати все ж таки деякі статті і деякі положення. Зокрема, я хочу звернути вашу увагу, що були добавлені такі пункти, зокрема стаття 5, запрошення на засідання Ради. Потім стаття 8 була добавлена пунктом 4, 5.
Дякую.
Стаття 7, пунктами 2 і 3. Чому ми додавали ці пункти, зокрема в статті 7, це повноваження депутата в Раді та її органів. Хоча повноваження депутатські є чітко розписані в законах України і про місцеве самоврядування, і про статус депутата місцевих рад, але так як ми спрямовуємо свою роботу на гласність і доступність громаді, і коли людина захоче, наприклад, ознайомитися з регламентом ради на сайті міської ради, вона вже чітко зможе бачити, що саме входить в компетенцію депутата місцевої ради і які, відповідно, вона може ставити вимоги до цього депутата. Далі нами було добавлено важливе, дуже важливе таке положення в статті 9, пункт 5, зокрема, і пункт 6, що це відносно роботи постійних депутатських комісій, бо виникали зауваження з приводу того, що, наприклад, коли депутат з іншої комісії хоче взяти участь у засіданні іншої комісії, але яким чином це все зорганізувати? Бо коли голова комісії скликає засідання комісії, він не зобов'язаний повідомляти інших депутатів з інших комісій про таке засідання. І тому ми вирішили внести такий пункт, що голова комісії, коли він вже прийняв рішення про скликання комісії, за 2 дні до такого скликання повідомляє секретаря міської ради, надає йому повний перелік питань, які буде розглядатися на засіданні комісії, і відповідно секретар міської ради шляхом інформування за допомогою електронного листування повідомляє весь депутатський склад про засідання такої комісії. Це таке суттєве нововведення. Крім того, нами була додана стаття відносно міського голови. Зокрема, для чого це було зроблено, бо в регламенті 2011 року чітких якихось там положень і зобов'язань міського голови прописано не було. Хоча ми також розуміємо, що ті всі зобов'язання, і обов'язки, які має виконувати міський голова, є прописані в законі, але знову ж таки для громади, щоб вона могла знати про роботу міської ради, ми вирішили прописати таку статтю і, зокрема, додали такі пункти, що голова міський зобов'язаний щорічно звітувати про роботу виконавчих органів влади перед радою, коли рада затвердить таку дату, і перед громадськістю міста, через засоби масової інформації, телебачення, газети і тому подібне. А також такий пункт, що міський голова на вимогу більшості депутатів може надавати позачерговий звіт, але якщо від минулого звіту пройшло не менше як 3 місяці.